Долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
І нині, і присно, і во віки віков.
Аминь.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придите, поклонимся Цареві нашему Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Придите, поклонимся Христу, Цареві нашему Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Придите, поклонимся и припадем самому Господу Иисусу Христу, Цареві Богу нашему.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні во вліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превеспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяє ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на тверде я, не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твою побігну, до гласа грому Твою бояться, восходять гори, нисходять поля во місто. Еже основал єси їм, преділ положили си, оже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники во дебріх, посреди гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, аж до нагри жажду свою. На тих птиці небесні привітають, до середи камени дадять глас. Напаяє гори от превеспрені своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом, і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить, насититься древа повне, кедри ливанські, еже єси насадил. Тамо птиці возніздяться, єродиво жилище предварительство, і тими гори високі, елеєм камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили се тьму і бысть ночь, в ней же прийдуть всі звірі дубравні, з ким не рикаючи, восхитити і взискати от Бога пищу собі. Возсія сонце і собрашуся, і в ложа своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилися, ісполниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, же ніж числа животное малое со великими, тамо кораблі приплавають з місця його же создалися ругатися йому. Всяко тобі чаю, дати пищу йому благо врем'я, давши тобі їм соберуть, утвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух, і щезнут, і во персть свої возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю, творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться во свою Господи, во животі моєм, пою Богу моєму до днеже єсть, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да исчезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положили си тьму і бысть нощ, яко возвеличишся діла Твоя, Господи. Вся премудростию сотворил єси, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем і со вірою, благоговінням і страхом Божиим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском и боголюбивых епископах наших, кир Теодорі, кир Нилі, честнім пресвітерстві у Христі, дияконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимом народі нашим, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і о святой обителі сей, всяком граді, страні, вірою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю и Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние Руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не бі знає мене, пойби бігство от мене, ні взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх: Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Обновление почитати ветхий закон и добрі имеющся, паче же новая почитати обновленьми, обновляются во острови ко Богу, яко глаголет Исаия, яже разуміти подобає тот язик церкви нині устрояемыя, и водружение приемлющее твердое Богом, тим же и мы настоящее обновление духовно да торжествуем.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Обновляйтеся, братія, і ветхого чоловіка отложивши, во новости жизни жительствуйте, всім узду наложивши от них же смерть, вся уди накажем всякою лукавою древосніть возненавидівши, і сего ради точию поминающе, древних да біжим, тако да обновляється чоловік, всі сечниця обновлені йде.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Положил еси столп крепости церковь Твою, Христе, превечный Слове, основал еси во Сион на камени веры, тем же недвижно пребывает вовек, имущи тя то я ради во последняя, неврачно бывша человека, благодаряще убо воспеваем тя глаголюще.
Ты еси
Прежде веков и навек, и еще Царь наш, слава Тебі.
Яко у Господа милости много, и в Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Христос призрів на Твоя благотворення, Корниліє, і божественные молитви ангела Тебе святого посилає, всего тя просвіщающа, і апостолов священних верховного, обновляюща водою і духом, тя вседомовно достославне, і научающа лучшим духа благодатію.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі люди.
Мастію помазан священства, потек єси спасительное проповідание, возвістити странам, іскореняя прелести терніє богомудре, і насаждая нелесное учение во душах духом, тим життя блажим, яко иерарха богоприятна, і непобідима мученика, веселящеся Корниліє. Яко утвердися милостью на нас, истина Господня пребывает вовік. Нравом Твоея благости, последствующе немудрые, явишася разумные, умерше естества законом вселився блаженне во гроб, сего источник совершаеши, многих чудес мудре Корниліє, исцеляя болящия и отгоняя духи лукавствия, Духом Святым богодухновенным.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Память обновлений совершающе, Господи, Тя святыни дателя славяще молим, освятитися нашим чувством душ, молитвами славних страстотерпец, блаже всесильне.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Днесь древо явися, днесь род єврейський погибе, днесь вірним царем міра являється, і Адам древа ради іспаде, і паки древом демони вострепеташа, всесильне Господи, слава Тебі. Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедши сонца на запад, видівши світ вечерній, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моих, Боже, от востающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя.
Боже, заступник мой еси Ты.
И милость Твоя предварит Мя. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину
І Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповни вечерню молитву нашу, Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера сего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мира, вірна наставника, хранителя душ тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владицю нашу Богородицю і присно Діву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте. Господи Боже наш, притули небеса і сошед на спасення рода чоловіческого. Призри на раби Твої, на достояние Твоє. Тобі, бо страшному чоловіколюбцю суді Твоє приношу глави своя, же покориша ви, не от чоловіка, ожидающий помощи, но Твоя надіющийся милости и Твой чающий спасения. Я сохрани на всякое время, по настоящую вечерю, приходящую ночь, от всякого врага, всякого противного дійства диявольського, от помишлений суетних, воспоминаний лукавих. Буде держава царства Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Радуйся, живоносний кресте, благочестия непобідимая побідо, Райская, верных утверждение, церкви ограждение, тем же тля разорися и упразднися, и попрася смертная сила, и вознесохомся от земли ко небесным, оружие непобедимое, бесов сопротивоборче, слава мучеников, преподобных, яко воистину удобрение, пристанище спасения, даруяй миру велию милость.
Возносите Господа Бога нашего и поклоняйтеся поножию ногу Его, яко святого есть.
Радуйся, Господень кресте, им же разрешися от клятвы человечество, сущия радости знамение, прогоняяй враги во Твоем воздвижении, всечестне нам помощниче, крепость праведных священников благолепие, воображаемый лютых избавляяй, жезл силы им же пасемся, оружие мира его же со страхом обстоять ангелы, Христа божественная слава, подающего миру велию милость. Бог же Царь наш прежде века содела спасение посреди земли. Радуйся, слепых наставниче, немощных врачу воскресение всех умерших, воздвигнувый во тлю падшия, кресте честный, им же разрушися клятва, и процвіте нетлінніє, и земне обожихомся, и дьявол все конечно не звержеся. Днес возвизаема тя видяще, руками архиерейскими, возносим вознесенного посреди тебе, и тебе поклоняемся, почерпающе богатно велию милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Обновление совершающе всесвященного храма Твоего воскресения, Тебе славим, Господи, освятившего сего и совершившего самосовершенною Твоею благодатию, и красящего вонем священствуемыми отвірними таинственными и священными жертвами, и приемлющего от рук раб Твоих безкровные и пречистыя жертвы, воздающего же право приносящим грехов очищение и велию милость.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Божественное сокровище на земле криемое, Жизнодавца крест на небеси показася царю благочестивому, и победы на враги подписание являет разумно, его же радостно верою и любовью божественно востек ко высоте зрения, тщанием же того земных недр изнесе, во избавление мира и спасение душ наших. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет откровения языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь,
и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Аминь.
Якоже вышния тверди благолепие, и нижнюю показал еси красоту святого селения славы Твоея, Господи, утверди сие во век века, и прийми наша вонем непрестанно приносимая Тебе моления, Богородицею всех животе и воскресение.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И нравом причастник и престолом наместник апостолом был, деяние обрел еси богодухновенне, во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крове, священномучениче Корнилие, моли Христа Бога спастися душам нашим.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Животворящий крест Твоея благости, Егоже даровал еси нам недостойным, Господи, Тебе приносим во молитву, спаси люди раб Твой молящийся, Богородицею єдине чоловіколюбче.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодоре, кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме, сем отцех наших духовных, всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охраняемом народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великої и багатої милости, за творящих нам милостиню, за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу возсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині присно і во віки віков.
Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що задля нас увесь свій задум сповнив і благозволив, що споруджений в Єрусалимі собор освячено було в ім'я Святого Воскресіння, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолов, святого отца нашого Ніколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих славних переможних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святого священномученика Корнилія Сотника і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Велич.